Це такий ефективний координаційний центр, єдиний, який буде комунікувати за ветерана між всіма організаціями, як громадськими, так і комунальними установами, також з бізнесом, також з працевлаштуванням. Тобто всі функції ми замикаємо на себе і стаємо таким надійним порадником, який буде давати ефективний і максимально швидкий шлях ветерану до отримання бажаного і те, що йому відповідно до законодавства він має отримати. Потім ми плануємо розширювати до представників в інших районах. А на наступний рік будемо планувати окреме приміщення велике, там вже буде великий центр, тому що ми розуміємо, що буде чим далі, тим більше буде ветеранів, інвалідів. А після нашої спільної перемоги просто буде їх дуже багато, і нам вже зараз відпрацювати таку систему, щоб ми могли всіх прийняти і всім максимально швидко і якісно допомогти.
И сюда пришел по собственному желанию помогать военным, кто будет возвращаться с боевых действий, чтобы они могли себя чувствовать более спокойно и уверенно, потому что бегать по кабинетам — это очень сложно. Очень сложно. Поэтому я пришел сюда помогать. Знаете, как сытый голодного не поймет, так и гражданскому тяжело понять военнослужащего, который прошел какой-то путь. Тяжело понять. И многое поменялось по возвращению с войны. Очень многое поменялось. В социуме сложно. С друзьями общение, ну, не понимают. Поэтому я надеюсь, что здесь будет максимальная поддержка тем, кто возвращается с войны.